В бюджеті на наступний рік хочуть закласти рекордне фінансування кіно. Українцям розповідають, що країна перебуває на військових рейках, що майже всі витрати державного бюджету йдуть на фінансування оборони нашої країни. В той же час уряд вносить до парламенту проєкт бюджету на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому передбачається збільшення витрат на кіновиробництво у шість разів. І ця сума становить шістсот шістдесят три мільйони гривень. Це рекордна сума за останні п'ять років, з яких три, нагадаю, були мирними. Звичайно, фінансування вітчизняного кіновиробництва – це круто. Але це круто для мирних часів. А чи варто це робити в період війни, в період, коли існування нашої країни під загрозою, в період, коли ми втрачаємо і вимушені відвоювати свої території, в період, коли рядові українці збирають по гривні на те, щоб закуповувати для наших захисників дрони та інше необхідне спорядження. Таке враження, що уряд пропонує нам переклеїти шпалери у будинку, в якому немає даху. Наша команда, команда розумної політики, зробить все від нас залежне для того, щоб переспрямувати ці гроші на потреби оборони. Ми будемо збивати ці правки на всіх стадіях бюджетного процесу. І ми не будемо голосувати за них в залі. До речі, законопроект розумної політики під номером дев'яносто п'ять двадцять шість, який передбачає перенаправлення грошей з виробництва телесеріалів на потреби оборони, до сих пір лежить у парламенті. Складається враження, що у багатьох наших колег з монобільшості, на превеликий жаль, зовсім інші пріоритети.